Да, сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року заплановано засідання постійної комісії земельних питань. Е, З п'яти членів прибуло п'ять, комісія є правомочна, можна працювати. До порядку денного запропоновано чотири питання. Так. То а, матеріали роздані, всі ознайомлені, є якісь питання, пропозиції, можна затвердити, так? Хто за даний проект порядку денного, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Перше, про затвердження нормативної оцінки земельних ділянок. Е, у нас є попередня сесія. Е, відповідно, ми розробили, ми надали дозвіл на розробку нормативки, нормативка розроблена. Пропонується затвердити, доповнити це рішення цим пунктом. Так. Так, Віталій Васильович про конфлікт заявляє інтересів. Є якісь питання по даному? Ну, нормативка тут не можна ні вліво, ні вправо, тут у нас все затверджено. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Так, друге питання. Про затвердження документації землеустрою та передачу ділянки в оренду постійного користування. Також у нас є е, рішення е, минулої комісії розглядали, і тут є пропозиція доповнити додаток один пунктом шість, надати в оренду і додаток три пунктом два. Е, так. Хто у когось є доповідь? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. Наступне це у нас новий порядок. Про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою. Е, ну, матеріал є, да, по Берному, один по Лук'яну, один по Івані. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Є рішення прийнято. І четверте питання, це у нас е, про затвердження зміни цільового призначення, також нове питання до порядку денного. Е, Селищна рада підготовлено відмовити у зміні цільового призначення з авто, під автозаправчим комплексом з торгівлі на е, придорожній сервіс. Е, у мене є пропозиція е, внести зміни в даний проект рішення, надати, точніше, ні, затвердити проект землеустрою зміни цільового призначення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Є рішення прийнято. І в цілому за дане питання прошу голосувати. Весь порядок денний вичерпано. Питання розглянуто. Дякую.